Е, ром, коньяк, е, сік, е, якісь, якась гвоздика, ну, якісь.
Ще ще.
Є, <laughs> це от що. Е, і е, що ще входило? І входив цукор, е, цукор та мед. Або мед. Додавання з таких шипучих компонентів до крюшона потрібні для того, щоб дати об'єм цьому напою. Так. Далі беремо барну ложку і розмішуємо знизу наверх. Ой, ой, ой. Так. Е, так, тепер беремо, вставляємо мисочку серветкою, е, ставимо ось таку кружку і розливаємо.